Доброго ранку, п'ятнадцяте вересня, понеділок, восьма година ранку. Богдан вже пішов в школу. Я ось приготувала для Віки кашу, Віка ще спить. Я трохи привела себе до порядку, але тільки трохи. <laughs> Поки що. А поки що загружу пральну машину прання. Вийшла вже на вулицю, іду на маршрутку. Щось ніяк не можу виспатися, відпочити, геть ж не знаю. Коли Віка була зовсім маленька, особливо коли вона тільки народилась, я могла цілу ніч не спати або спати десь там е, так з двох до шести, з двох до сіми, е, і якось залишалась жива. Це, певно, що на гормонах тільки можливі такі перформанси. А зараз щось не знаю, оце. Стаю Богдана в школу проводжати, потім як ото з хреста знята. На вулиці поки що прохолодно, але ще має бути сьогодні і завтра е- тепленько. Зарано виїхала, і так виходить, що не туди, не сюди. Їду по часу. І якась позаду мене смітник. Е- зайшла до е- мами і забрала баночку квашеної капусти. А тепер в мене мало часу, тому я швидко-швидко зараз біжу. А це насправді тут не смітник будівельний, це тут садочок був покинутий. Коли я тут жила з Богданом, то поряд з нами був покинутий садочок, як занедбаний. І, коротше, його почали будувати он позаду мене. Бачите, пам'ятаю, я влаштовувала, коли Богдана в садочок, то цей взагалі поряд, ну, через, навіть не через дорогу, а через тин від нашого будинку. Але він був, був покинутий, пустий. І зараз дуже багато садочків зайняті там то якимись совбезами, от, пенсійними фондами, ну, такими підприємствами. Дуже люблю я цю стежечку. Коли йдеш нею, то наче і прогулюєшся, і по справах йдеш. Ось бачите, як, наприклад, тут садочок. Це я зрізаю а, шлях. А він а, не покинутий, але в ньому нема садочка. Він зайнятий там гуртками, якимись установами. Ось, але не покинутий. Просто як садочок не функціонує.
Щось, бачите, і майданчики лишились. Е, можливо, так, за економічним становищем, що такі організації, ну, чи не можуть винаймати, чи я не знаю, як там у них все. От. Ну, є як є. Ось там теж, бачите, майданчики були дитячі для прогулянок, дитсадок. Але цей не занедбаний. А той, про який я показувала, я навіть не знаю, чи всі ті роки там був охоронець. Я там навіть прогулювала, ну як прогулювалася, я люблю просто якісь такі осередки зелені природні. Ось, і там були зарості. І я туди заходила просто пройтись там чи... Так, як вийти? Ось, бачите, <laughs> які атмосферні місця. Закинуті старі. А, гірка. Так, а де тут дірка в заборі, я не знаю. Ще якийсь диван на, на даху. Де дірка в заборі? Певно, що тут немає. Певно, що там вихід. Так от я заходила в той покинутий садочок просто посидіти, пройтись там. Ну, у мене ж мулька така. То я навіть, ну, мені здалося, що там десь був охоронець, але я не знаю, близько не підходила, не перевіряла. Так, як вийти? Тут позаду мене тут вхід у ці установи, то навіть щось пофарбовано. А знайшла, знайшла дірку, щоб вийти. Так. Все, я вже вирішила всі справи. І поки я йду до маршрутки, хочу розповісти а, про <laughs> свої продажі на OLX, бо я ніяк не зніму вам, а, не розповім вам про це, тому що вдома мені а, нема часу сісти і розповісти. Я постійно чимось зайнята. Тоді, коли Віка не спить, я не можу ні про що розповідати довго. Ось коли вона спить, у мене зазвичай купа якихось справ накопичується, які я ледь встигаю зробити. От, а коли Віка гуляє, теж я не можу, ну, я можу щось сказати, коли Віка гуляє, але так, щоб з, е, з почуттям, з толком і з розстановкою я не можу так поговорити. Тож розкажу зараз. Почну з того, що я продала дві упаковки пазлів. Це я, ми купляли для Богдана. Ось одні пазли ми йому купили, одні інші пазли він купив собі, купив за свої гроші. Він їх склав, складав декілька разів, потім вони, вони з друзями їх складали. триста і двісті елементів, по-моєму, Нормально вони там пограли з тими пазлами, і, і треба було їх кудись дівати, тож я виставила їх на OLX на продаж по сто гривень за кожні пазли. От, і вони так трохи повисіли, повисіли, а потім о, одні спочатку, а потім інші замовили, просто не зв'язуючись зі мною, OLX з доставкою.
Е,
Я собі пішла, відправила, мені прийшли гроші, це різні були покупці, і потім мені ще прийшли і позитивні відгуки від одного продавця, ой, покупця і від іншого покупця. Ось, ну, вийшло, я вважаю, непогано. Потім наступний був продаж, це <laughs> прикол. Колись давно я виставила на OLX на продаж велосипедний Богданів шолом. Це коли він там ще намагався навчитись кататись на роликах. Ще цей шолом був на малу дитину шолома. І цей шолом у мене лежав, не знаю, сто років він лежав у мене в шафі. Ось, і е, все до нього не доходили руки, і я вирішила його виставити на OLX на продаж. Виставила я, значить, спочатку там поставила ну, ціну там якусь біля двохсот гривень, ніхто не е, цікавився. Потім я поставила взагалі ціну сто гривень, також ніхто не цікавився. Він у мене провисів, той шолом, десь, мабуть, з рік на OLX. От, е, в якийсь час мені вже стало навіть е, перехотілося його продавати, тому що е, зазвичай люди такі дешеві речі купують з доставкою Укрпоштою, і я так собі подумала, що Укрпошта, ну, пакування речей, то <laughs> на Укрпошті проблеми відправника, і я не знаю, як там його запакувати, той шолом, а у нього такий пластик, як тоненький, і я думаю, що я його відправлю, а він поки дойде, то там лусне, чи трі-, трісне, чи щось таке, і думаю, на що воно мені треба, чи тільки е, лишні якісь е, ото заботи от, з тим шоломом.
Ну.
Думаю, треба його зняти з продажу да просто викласти на дворі, на вулиці. От, і мене ніяк не доходили руки зняти ту об'яву. І він так висів собі, висів, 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 висів. Ну, думаю, так, треба прибрати. Думаю, бо замовляться, я навіть не хочу його відправляти. Реально, мені по ньому ніхто не писав, ніхто не купував. І, значить, одного разу пишуть мені на, пише мені на OLX жінка, цікавиться, значить, цим шоломом. Е, каже, ви продаєте? Я кажу, да. Вона пише, е, чи є самовивіз. Я написала взагалі магазин біля, біля свого дому. Вона сказала, вона написала, о, супер, коли можна зустрітись? Виявилось, що вона живе, ну, неподалік. Ми домовились про зустріч, і я пішла з тим шоломом на зустріч. І я якраз їхала по справах і взяла з собою той шолом. І думаю, Думаю, мабуть, вона вирішила його купити, бо вона подумала, що отримає е, якийсь крутий шолом за сто гривень, а насправді цей шолом такий, ну, із самих бюджетних, і в нього такий тоненький пластик, і я думаю, зараз вона почне е, його там крутити, вертіти. Е, думаю, може, ще не купить його, і е, я їду по справах, що мені тягатись з тим шоломом.
Ой.
Потім думаю, ще я піду до неї з тим шоломом, а він з тоненьким пластиком, і вона почне там щось мені виносити мозок, що він, значить, не такий, не такий крутий, якісний, як вона собі уявляла.
Е,
Щось я, коротше, з тим шоломом так скептично була налаштована, і йду я, значить, на зустріч, стою я з тим шоломом біля магазину, підходить до мене дівчина, я їй простягаю шолом, думаю, зараз вона його почне діставати, там дивитись, роздивлятись, пробувати. Вона його просто бере в руки і протягує мені сто гривень отак. Я беру ці сто гривень, вона каже дякую, розвертається і уходить. А я така стою, і я собі, ну, щось напридумувала оце таке, і я така <laughs> стою, а, а як же, а куди ви пішли з моїм шоломом? А я стою, із його ж з кулька витягла, і, і вона його забрала і пішла. А я кажу їй вслід, а, а може вам пакет? Вона каже, та ні, не треба. І все, і пішла. <laughs> І так я його це зненацька продала, той шолом за сто гривень біля магазину, біля дому. Потім ще був у мене продаж трьох пакетів Богданових речей. Я люблю збирати пакетами і виставляти по якійсь такій середній ціні, тому що там виставляють і по тисячі гривень за пакет речей, і все. Ну, якби я от пофоткаю речі, виставлю, встановлю якусь середню ціну, і їх купляють гарно, і всі, всі задоволені. Тож перший пакет речей я продавала ще влітку, там на початку, це були Богданові літні речі з розміру, який, з якого він уже виріс. Футболки, майки, штани. За триста гривень виставила цей пакет речей, його дуже швидко купили. І ще й коли він їхав в OLX з доставкою, мені постійно бомбили в OLX повідомлення, ну, хотіли замовити, ось просили, там, якщо повернеться, то їм надіслати. Потім присилали мені просто без домовленості, присилали мені, замовляли OLX з доставкою його, і мені доводилось відхиляти, тому що він уже поїхав, ну, пакет цей купили. Ось, і нещодавно ось я теж перебирала речі, і в мене назбиралось два пакети. Один пакет речей на один розмір і другий пакет речей <clears throat> на інший наступний розмір.
О.
Я за один пакет поставила триста гривень, за інший поставила п'ятсот гривень. Ось, ось за цей з купою регланів Е, кофт, ось поставила п'ятсот гривень. І в мене перший пакет за триста гривень, невеликий, його зразу купила на наступний день, по-моєму. І ще через день замовили потім оцей пакет за п'ятсот гривень. Теж там писали, цікавились інші покупці.
Але
Уїхали ці OLX доставки, причому одна з них була новою поштою, дуже зручно, дуже швидко. І, значить, теж мені прийшли гроші. І мені по одному з пакетів теж прислали позитивний відгук. От, бо все ніяк теж не доходили руки. І зараз хочу якось теж викроїти час і зібрати там мене Вікіні речі треба зібрати в пакет. А, так, я вже йду на маршрутку назад додому буду їхати. Це ж дома засиділась до початку дванадцятого. Як я прийшла, то ми вже вийшли на вулицю. Давай, біжи, біжи. Вітер на вулиці. Капець який. Треба десь заховатись на якомусь майданчику. Сильний вітер. Мене ж з коляскою здуває. Повертай ліворуч. Ліворуч, повертай туди. Пішли голубам дамо трохи кукурудзяних паличок, так? Тільки не розсип їх по дорозі. Голуби там у себе на місці на кругу.
Смачна?
Да, так.
Будемо їхати? Залазиш під капюшон? Ку-ку. Вікуся захотіла полежати, як маленька лялечка.
Я маленька лялька.
Давай покажемо, яка ти маленька лялечка. Ку-ку.
Так.
<laughs> Маленька лялечка.
А я тебе бачу.
І я тебе бачу. Ти лежиш, відпочиваєш, да?
А що ти мене оці мене?
Ага. Так, ми вже повернулись з прогулянки з магазину Walmart. Показую покупки. Чек на чотириста сорок одну гривню. Купила десяток яєць. Категорія С нуль, хіт продукт шістдесят одна гривня. Кабачочок для Віки. Першої марки купила ось кетчуп, майонез і сир моцарелла.
Ти хочеш яєчко?
Далі ось Ось такі штучки, такі пироги продаються зараз по акції.
А я хочу
З'явились два нових смаки. Купила п'ять штучок по десять гривень за кожен. Сіль закінчилась екстра. Купила для Віки дві растіжки полуничні. Купила сир салямі кругленький і серветки паперові. А, і воду. Оболонську апельсин лимон. Ось такі були покупочки. Так, поставила для Віки на вечір готуватись на пару кабачки. Богданів обід, спагетті, бутерброд з котлетою і з кетчупом. Чому бутерброд з котлетою? Тому що я вчора робила котлети, і вони дуже смачні, але я їх так посолила, що неначе пуд солі туди висипала. Коротше, вони солоні, пересолені. І як їх ну, їсти окремо, то вони якби дуже солоні. А коли їх кладеш на батон і зверху ще заливаєш кетчупом, то воно розбавляє цю солоність і <laughs> виходить смачно, бо котлети, ну, смачні самі по собі. Так, огірочки з сіллю. Зараз буду йому давати, і він піде гуляти. Так, а це я зараз буду їсти. Це, це бульйон курячий з сухариками. Зараз буду їсти, щось там Віка кинула. Ось так. Це мама сухарики колись сушила, передала.
А де це я?
Нам треба на майданчик до Міші, нам дадуть лялечки. Зараз.
Я тут гуляла, маму, я бачу, я бачу візок.
Да, да. Зараз пів на сьому вечора. Ми йдемо з Вікою на майданчик.
Я бачу, мам, я бачу візочок.
Ага.
Колясочка.
Йдемо на майданчик зустрічатись там з одною мамою. Мають нам дати і е, лялечки. Потім нам треба ще в аптеку. От, і зараз ми вечеряємо. Раніше ми їли, е, раніше ми їли в два, о двадцятій годині, зараз о дев'ятнадцятій, тому ми туди і назад. Зараз пасмурно, до речі, але вітру такого, як зранку, то що взагалі якийсь шторм був, нема. Тихо і спокійно все, он все штиль повний. <laughs> Вік. Угу. У мене, у нас сьогодні день під девізом біганини.
Так, ми вже повернулись додому. Зараз ми будемо вечеряти. Це котлета перем'ята і кабачки на пару варені. Бери ложечку,
А потім скажи по мультика.
а потім будемо дивитись мультик. Так, Віка, бери ложечку, мама буде читати. Що ти хочеш?
Хочу книжечку.
Добре, давай мені. Ти бери ложечку і їж.
Почитає сі.
Да, бери ложечку. Набирай. Ні, побільше, це дуже мало.
А я хочу попити водичку.
Летючі миші ведуть нічний спосіб життя, а вдень сплять, повиснувши головою вниз у дуплах.
А вони не страшні.
Під час польоту видають звуки високої частоти,
А не, а, а, а сама, а маленькі миски не страшненькі.
що нагадують писк.
А вони не страшненькі маленькі. Не, кус, не кусаються.
Підковка за підковку зачепилась. Вікусь, набирай, будь ласка.
Ні, я не хочу цю читати, а оцю казку.
Добре. Бач, які бички великі. Настільки близькі до американських бізонів, що вчені вважають їх одним видом.
Ні, ні.
Бачиш, це для діток не дуже цікаво. Тут можна дивитись картинки.
Дякую, дякую.
Ні, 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 Віка.
Дякую, дякую.
Так, Віка, ти не будеш дивитись мультики, поки ти...
Дякую, дякую, дякую.
Ой. Вік, ти береш ложечку і їси. Якщо ти будеш балуватися, я і вим... Ой, вимкну телефон. Чуєш?
Мені
Ні, їж, будь ласка.
мамочка, іншу книжечку почитаєш?
Бери, будь ласка, ложку і їж, Віка.
Іншу книжечку, іншу, іншу читаю.
Так, Віка, я читаю тобі про жабку-мандрівницю. Значить, слухай мене, що я тобі кажу.
Ні, ні, ні. Я, я хочу по яєчко. Да.
Півник і бобове зернятко
Да. Він,
подавився. Так, ти береш ложку і їси.
да.
Все.
Бачиш, він добре, я йому було боль, і він плакав дуже.
Угу. Ударився. Корова й каже: му, піди до косарів, Віка, набирай.
Набирай м'яско і, і кабачочки. Принесла вугілля ковалеві, а коваль дав сокиру. Принесла сокиру дроворубам. Двороб... Дроворуби дали дрова. Набирай, клади в рот.
А це хто?
Це курочка, це півник, це маселко, а у півника в горлечку застряло бобове зернятко. Бери.
Я він дуже заплакав.
Угу. Бери, будь ласка, бери ложечку і набирай.
Я пік-пік-пік-пік. І позвонив. У мене болить е, ротик. Отак позвонив.
Позвони в лікарню, набирай, будь ласка, ложечкою кабачочок і м'яско.
Що він ну, до мене поїхав.
Вікуськ, набирай, я чекаю.
Що він до кого до півника, до півника поїхав.
Клади в ротик.
А, а потім в нього не були руки.
Не болів ротик, набирай. Жила.
Ой, а все, все, я не хочу жабку мандрів.
Так, давай тоді про рака і ворону.
Ні, дякую.
Про півника і двоє мишенят, ось які не хотіли їсти.
Дякую, не хочу, дякую.
Дикі качки і лисиця.
Дякую. Не хочу.
Лисичка з качалочкою.
Дякую, дякую.
Віка, бери ложечку. О, про лисицю і голубів.
Дякую, дякую.
Віка, а що читати тобі?
Давай.
Змія і риба?
Ні, я хочу, де зайчик танцює.
Зайчик танцює.
Да, так.
Я не знаю, де зайчик танцює. Тут нема про зайчика, який танцює. Є про пінгвіна. А, ти це таке. Жа- про жабку мандрівницю. Все, більше немає. А, давай.
Ось він.
Якось... Бери, будь ласка, ложку. Якось ішов братик кролик дорогою дуже поважно і помахував своїм довгим пухнастим хвостом.
Хвостиком. Хвостика. І у мене скоро буде, буде хвостик і тиця.
Хвостик.
І я можу буду літати, як голубкою.
Зрозуміло.
Отак. І в лисички, і лапа, і у тебе точно буде, і у папи, і божі.
Угу. Бери, набирай ложечку.
Я їм.
Лис, так, аж тут нагодився, нагодився братик лис із величезною в'язкою риби. Пережовуй, будь ласка. Це зовсім не хитра справа.
Дякую, мамочка.
Ні, ще поки не можна дивитись мультик, ти мало поїла. Ще трошки, ще трошки, і потім підеш дивитись мультик. Бери, Віка, опусти ногу, бери кабачок.
Дякую.
Ні, почекай, ще я не буду включати. Пережовуй. А лис відповів, що наловив риби в річці. Як сяде сонечко, йди на річку і витягнеш купу риби. Щось схоже на це, на про лисицю і вовка на казочку. Який хвіст собі відморозив. Віка, я не буду вмикати, поки ти нормально не поїси. Я не буду вмикати мультики. Сядь. Сядь, будь ласка.
Я буду стояти.
Пішов кролик ловити рибу. Було?
Ні, я, я,
Ще дві ложечки.
а.
Дожовуй. Не знаю, чия це казка. Так. Е, потягнув ще раз, а де ж, де ж хвіст? Дивиться кролик, а на річці крига. А підійди до мене. М'яском. Все, біжи. Так, а це я доїм зараз. Так, і буду читати собі казочку. Відтоді братик кролик куций, дітки в нього куці. Без казочки я не буду їсти. І онуки куці. О, дуже класно солона котлета з несолоним кабачком. Тільки там наша казка лисичка про лисицю і вовка, вона дуже, як це? Якась садистська. Там вовк, вовка б'ють і він відриває хвоста. Лисиця роз, голову лисиці розбивають і з неї тече мозок. У нас взагалі такі казки є, що аж страшно читати, я пропускаю реченнями. Про бичка, якому обдирають боки. Про козу, яких будуть різати, яку будуть різати. Що?